Вітаю, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. Ми завершуємо знайомство з всесвітньо відомою казкою «Соловей» геніального Андерсена. До вашої уваги підсумковий урок. Ми з вами обговоримо тему, головну думку, сюжет і філософський зміст твору. Давайте, любі друзі, подумаємо над тим, як розгортаються події в казці «Соловей». Розвиток подій у творі, як ви пам'ятаєте, це його сюжет. Експозиція, вступ, опис палацу, саду, лісу імператора, розповідь про найцінніше – спів солов'я. Зав'язка. Імператор наказує знайти солов'я і доставити до палацу. Розвиток подій. Соловей співає у палаці. Імператор отримує подарунок штучного птаха. Порівняння співу солов'я живого і штучного. Соловей відлітає до лісу. Штучний птах зламався, а імператор захворів. Кульмінація. Спів живого солов'я рятує імператора від смерті. Розв'язка. Одужання імператора. Ми вже звертали увагу на те, що в казці «Соловей» Андерсен порівнює придворних і простих людей. Фішбоун допоміг нам дати відповідь на питання, хто з них є по-справжньому гідними людьми. Придворні живуть у достатку, але не працюють. Прості люди важко і сумлінно працюють. Для придворних важливі зовнішній вигляд, багатство. Прості люди цінують внутрішній зміст, душу. Придворні відірвані від природи, а прості люди близькі до природи. Придворні цінують штучне, зроблене руками людини, а прості люди цінують природне. Придворні не розуміють справжньої краси мистецтва, а прості люди розуміють істинну красу мистецтва. Висновок наступний. Письменник прославляє чесноти простих, бідних, працьовитих людей і насміхається над придворними, які живуть за рахунок чужої праці, ведуть нікчемне життя, не розуміють, що є насправді красивим і цінним. Я впевнена, ви, допитливі читачі, зрозуміли, що казка Андерсена побудована на антитезі, художньому протиставленні живого солов'я і штучного. Антитеза, як ви пам'ятаєте, допомагає уяскравити ідею твору.
Штучний соловей золотий, усипаний коштовним камінням, схожий на брошку. Він співав одну мелодію, створений руками людей. Можна розібрати і подивитись, що всередині. Він зламався, мовчав, коли імператор потребував допомоги. Соловей імператора японського жалюгідний, порівнюючи з солов'єм імператора китайського. Живий соловей, маленька сіренька пташка простого вигляду. Має солодкий голос, від якого стискається серце. Він волелюбний, безкорисливий, співає різні пісні, переборов смерть. Це найкраще, що мав китайський імператор. Саме живий соловей уособлює красу і силу справжнього мистецтва. Ще у першому відеоуроці я сказала вам, що казка «Соловей» філософська. Згадайте, що до філософських вічних питань відносяться подібні. Як виникли всесвіт і людина? Чи існує творець? Чи можливе існування після смерті? В чому сенс життя людини? Що є по-справжньому красивим? Які ж філософські питання ставить Андерсен у своєму творі? Я зверну вашу увагу на такі. Що важливіше – краса зовнішня чи внутрішня, форма чи зміст? Що досконаліше – природне чи створене руками людини? Що по-справжньому красиве і цінне у людському житті і всесвіті? Із філософським змістом казки «Соловей» безпосередньо пов'язана її ідея. На мою думку, автор переконує нас в тому, що справжнє мистецтво, яким є і художня література, природне, створює його щире, гаряче серце митця. Воно несе добро, волелюбне, не потребує нагороди, вічне, сильніше за смерть. Ще кілька слів про солов'я. Жодному птаху на світі не присвячено стільки віршів, як солов'ю. Про нього писали, наприклад, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Андрій Малишко, Грицько Бойко. До вашої уваги уривок з вірша «Соловей» видатного українського поета дев'ятнадцятого століття Віктора Забіли. Не щебечи, соловейку, під вікном близенько, не щебечи, малюсенький, на зорі раненько. Як затьохкаєш, як свиснеш, неначе заграєш, так і б'ється в грудях серце, душу роздираєш.
Як засвищеш голосніше, а далі тихенько, аж у душі похолоне, аж замре серденько. Зовсім трохи перестанеш, лунь усюди піде. Ти в темну ніч веселися, і як сонце зійде. Твоя пісня дуже гарна, ти гарно й співаєш. Ти щасливий, спарувався і гніздечко маєш. Наприкінці уроку пропоную вам, шановні учні, розгадати шараду, ребус, в якому зашифровано слово, яке має пряме відношення до теми і ідеї казки Андерсена "Соловей". Дякую за увагу, любі друзі! До нових цікавих книг!